Дитячий майданчик.
Так, як мама. Навесні в родині лісника роботи багато. Ліс почистити, дерева підрізати. Та й по господарству роботи не початий край. Город перекопати, насіння посіяти, а тут ще й худоба приплід дає. У корови телятко народилося, лобастий красень, так і прозвали його Лобастий. Курям, качкам сідала та корзини із сіном потрібно було підготувати, щоб курчат і каченят висиділи. А тут і горобинка. Кобилу так кликали через руду масть, що була мов ягоди горобини. З днини на днину мала лоша привести. Особливо чекала появи малятка Настуся. Батько обіцяв їй, що це лоша буде її лошам, а коли виросте і стане конем, буде возити дівчинку. Тому й ходила вона щодня до конюшні провідувати горобинку, не терпілося їй. І ось одного ранку розбудив майбутню наїзницю незвичайний шум. Це і ржала горобинка. Жалібно так, надривно, наче не могла витягти важкого воза. Батько зночі був у конюшні. Матуся не дозволила Настусі побігти на допомогу горобинці, примусила прибрати ліжко, вмитися, з'їсти сніданок і допомагати в хаті. Не йшла робота до рук маленької робітниці. Всі думки її були про лоша. Горобинка мучилася в конюшні. Настуся, хвилюючись за свою улюбленицю, впала на коліна і почала молитися. Господи, допоможи горобинці, допоможи народитися моєму лошаті. І тієї ж миті почулося тихе іржання горобинки і тоненьке лошати. Мамо, мамо, горобинка лоша привела, дозволь я піду подивлюся, радісно загукала Настя. Ні, моя люба, потерпи ще трохи, дай горобинці відпочити, та й маленькому треба підсохнути, посміхнулася мати. Настуся сердито насупилася, сіла під вікном і дивилася, коли татко з конюшні вийде. Ось так чекала майбутня хазяйка свого орлика. Коли орлик підріс, його виводили з матір'ю пастися в долину. До кінця літа він вже жваво бігав, прив'язаний до воза. Настусі не подобалося те, що її лоша прив'язували до воза. Ось і сьогодні, коли вони всі ошатно вдягнені приготувалися їхати до церкви, сіли у підводу, а орлика знов прив'язали поряд із горобинкою, Настуся наважилася запитати у батька. Тату, навіщо ви прив'язуєте орлика до воза? Він же ще маленький, йому побігати на волі хочеться.
Я прив'язую лоша для його ж добра, відповів батько. Ти боїшся, що він утече? Знову запитала дівчинка. Ні, не боюсь. Якщо малюк йде з матір'ю, він у неї всього вчиться. Наприклад, не боїться упряжі, йде спокійною ходою, не звертаючи вбік, слухається команди і багато іншого. Ось і ти, скажімо, увесь час із мамою, тому що вчишся бути гарною господиною, лагідною і доброю жінкою. Настусі дуже сподобалася таткова відповідь. Вона тепер по-іншому дивилася на орлика, який біг поряд. Біжи, біжи, орлику, вчись у своєї мами, і ти будеш гарним конем, промовила вона лагідно. А орлик, знай собі, біжить на двох своїх тоненьких ніжках, вчиться бути справжнім конем. Приїхавши, батько прив'язав горобинку до кілочка біля церковної огорожі. Орлик спокійно стояв поряд, обмахуючись хвостом. У церкві було людно. «Мамо, а можна я піду до діток, туди, де малюки?» – запитала Настуся. «Там веселіше». «Ні, дорогенька, ти повинна бути зі мною, а малюки зі своїми мамами. Будь терпеливою і слухняною, дитинко», – лагідно, але наполегливо сказала мама. «Що я, орлик?» – не зрозуміла мама. «Я маю бути поруч із тобою, щоб вчитися бути такою, як ти. Так само і орлик вчиться бути таким, як горобинка». «Ох ти розумниця!» – тихенько засміялася мама. «Ти передусім повинна навчитися бути християнкою, терпеливою, слухняною і уважною. А тепер, ротик на замок, сиди тихенько, тому що починається богослужіння». Настуся уважно подивилася на маму і сіла рівненько, голову підвела, почала уважно слухати все, про що говорилося. Тепер вони обидві уважно слухали, однаково склавши руки на колінах. Всі, хто б не подивився на них у цей час, могли б помітити, що на лаві сидять дві дуже схожі між собою жінки, тільки одна з них маленька.
Дитячий майданчик.